Давайте подивимося розклад Таро на Леви. Тяжко і гірко лева. Думають за минуле, не можуть його відпустити. Розбите серце, весь час мрії тільки за прошле, тільки за те, що було колись. Розбите серце, розбите життя, все розбите. На мечу. Сидять на мечу. Але сидять гордою піднятою головою. Ще якусь і планують роботу, ще щось планують. Не послабли. По роботі підвищення левам буде, якщо захочуть. У них так як життя кардинально зміниться. Але життя зміниться кардинально трошки туди пізніше. Не сьогодні, не завтра. Так як по башні якось різко змінюється. Сидять в переживаннях, сидять, думають тільки про прошле, ніякого будущого, і навіть будущого вони не бачать на протязі року. От по башні вони не бачать будущого на протязі, на протязі року. Але, я думаю, десь на протязі одного місяця до трьох місяців у них буде кардинальні зміни будуть. Просто кардинальні зміни. Буде якась пропозиція, будуть якісь вливання коштів. Я бачу вас як сильну людину, забезпечену і незалежну. Ні від кого не зависящу, ні від кого. У вас так як якісь надії повинні збутися. Але все одно для цього, щоб збулися ці надії, вам треба прикласти якісь зусилля. Щось для цього зробити. Поборотися. Як кажуть, щоб досягти бажаного, вам треба пройти і вогонь, і воду, і мідні труби. І тайни якісь у вас тут, і одиночество, і фінанси, але ви виходите з перемогою. З перемогою виходите.
З перемогою і удача вас чекає. Удача. Але туди трохи пізніше, але буде дуже стрімко. От просто дуже стрімко йти. Не так просто, що полегко-полегко. Як тільки пройде реінкарнація, щось у вашому житті різко кардинально зміниться і піде зразу удача. У всьому удача. Просто у всьому. Зараз поки цього у вас немає. А потім у вас підуть дії дуже такі інтенсивні. Просто дуже інтенсивні дії підуть. Процвітання, розвиток, вдача. Все, що ви до цього бажали, що весь час мріяли, думали за це, воно почне здійснюватися. Тільки пройде реінкарнація, тільки е, пройде переродження, так левам зразу і почне допомагати фортуна. Підпишіться, поставте лайк і поставте коментарі во благо. Хто хоче на індивідуальний розклад, пишіть в особисті, я вам відповім.